Одна з найяскравіших традицій українського Різдва – це колядки – обрядові пісні, які діти співають для дорослих, а натомість отримують гостинці від господарів. Колядувати можуть як малята, так і підлітки. Обходити будинки починають на святвечір з появою першої зірки і продовжують на Різдво. Між тим, в дитячій обласній бібліотеці колядувати почали вже, аби привчити малечу до стародавніх українських традицій. Слухала колядки і наша Олена Крячко.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Студенти-колядники завітали до Чернівецької обласної бібліотеки напередодні Різдва і провели тут фольклорне веретено «Наше Різдво від Романа до Йордана».
Ми зібралися тут в рамках акції, яка називається «Різдво разом». Вперше вона була започаткована владикою Борисом у 2004 році після Помаранчевої революції з метою об'єднання Сходу і Заходу. Тоді до Львова приїхало десь біля 2000 людей для того, щоб разом святкувати Різдво. А тоді, у 2017 році, студенти УКУ вирішили цю акцію відновити. І тепер ми їздимо на Різдво і на Великдень з такими проектами на Схід.
Замість Сходу цього року студенти приїхали до Чернівців. Тут вони планують колядувати не лише для дітей, а й хочуть розділити свято з вимушеними переселенцями.
Ми будемо мати тут усі святу вечерю, і тоді 7 і 8 числа ми будемо ходити по прихисткам і показувати вертепи уже для усіх, хто там проживає.
Колектив зібрали з представників різних міст та університетів країни. Серед них студенти з Києва, Львова, Луцька, Чернівців та інших міст. Юля, хоч зараз і навчається в столиці, сама родом з Кривого Рогу, де традиції колядок ніколи не мали великої популярності. Проте тепер дівчина усвідомила, як важливо вивчати їх та передавати іншим.
Спрацювало таке сарафанне радіо, бо моя знайома з Кривого Рогу в минулому році їздила в Одесу, і вона розповіла мені, я думаю, о, клас, треба долучитись, хочу поширювати традиції, хочу долучитись до цього, бо, на жаль, в моєму місті це не так широко святкується. І от хотілося би привезти туди щось і розповісти там про таке. Насправді, протягом, напевно, останнього року я так зацікавилась цим, бо воно стало для мене актуальним, і я знаю, що у нас є те, що треба вивчати, і те, що треба поширювати.
Крім вертепу та колядок, студенти, а також благодійники провели для дітей вже традиційні майстер-класи. Разом робили різдвяні подаруночки для рідних та близьких.
Що таке різдвяна свічка, що таке підсвічник для різдвяної свічки? Це щось таке, що символізує злагоду, добро, надію на все гарне, що може бути. І, ну, звісно, дітям буде дуже приємно це робити, і вони будуть дуже задоволені результатом. Ми вже знаємо це, ми вже проводили цей майстер-клас.
Захід у бібліотеці відбувся в рамках зимового дитячого табору. Організатори кажуть, передавати традиції майбутньому поколінню неабияк важливо. Особливо тепер, коли ні для кого вже немає сумніву, що ворог так завзято намагається знищити українську культуру.
Сьогодні це особливо важливо.
І в умовах війни, незважаючи ні на що, молоде покоління, наші діти мають знати, що таке українська традиція, що таке сім'я, що таке родина. Це те, що нас об'єднує, і те, що нас тримає сьогодні в цей такий нелегкий час.
Надихнувшись виступом дорослих, малеча й сама показала, як гарно вміє співати, не дивлячись на свій юний вік.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Я несу щедрівочку у будинки, сію вію житечко із торбинки.
Щоправда, колядувати та щедрувати по хатах діти поки не збираються, і в кожного на це свої причини.
В мене вже є трохи грошей.
Тобі не треба, да?
Ну, можу ще трохи походити.
Я стісняюся ходити по домам. Ну, не то, що там чужі люди.
Час не йде, а летить. Погляди поколінь постійно змінюються. Але любов українців до новорічних свят залишається такою ж теплою, родинною та співочою. Олена Крічко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С4.